Уявіть собі, бог смерті, ніжний, майже поетичний юнак із чорними крилами, Танатос. Один із найзагадковіших і водночас найпоетичніших персонажів грецької міфології. Його ім'я буквально означає смерть, але він не монстр. Навпаки, він уособлює мирну природну смерть, на відміну від богинь Кер, які символізували насильницьку загибель. Танатос – син Нікс – ночі та Ереба – темряви, брат-близнюк Гіпноса, бога сну. Його дотик легкий, як подих, його символ – смолоскип догори дном, символ згаслого життя. Він провідник у потайбіччя. Танатос – єдиний з богів, хто не визнавав та не приймав щедрих підношень, дарів, але смертні не завжди були готові прийняти його дар. Першим кинув виклик Танатосу цар Сізіф. Ми вже розповідали цю історію. Дивіться у прикріплених відео про те, як Сізіф підступно закував Танатоса в кайдани і як той був звільнений Аресом, а також яке вічне покарання отримав за це Сізіф. Але що може бути страшніше – загинути чи жити без кінця? Та ще більш зворушлива історія, яка трапилася у домі царя Адмета. Його дружина Алкеста добровільно пожертвувала своїм життям заради чоловіка. Її тіло вже несли на поховання, коли з'явився Танатос. Він простягнув руку, щоб забрати її душу. Та в цей момент на порозі з'явився Геракл. Дізнавшись правду, він кинувся до свіжої могили і схопив самого бога смерті. Танатос, який уособлював неминучість, відчув, тепер він у пастці. Він пам'ятав. Геракл одного разу ранив навіть Аїда, і тому, щоб урятувати себе, змушений був відступити. Алкеста ожила. Смерть відступила перед силою любові і героїзму. Навіть герої не можуть повністю знищити смерть. Вони можуть лише відстрочити її, бо Танатос не ворог, він межа, іноді порятунок. Танатос не монстр, а тиша і завершення. Його можна обдурити, затримати і навіть перемогти на мить. Але ніхто ще не уникнув його назавжди. Танатос не просто міфологічна фігура, він архетип спокійного завершення, переходу, який несе не страх, а прийняття. У психології його ім'я стало символом потягу до самознищення, протиставлення життєвому інстинкту, еросу. То що ж сильніше – людська хитрість, героїчна відвага чи все ж сама смерть? Пишіть у коментарях та підписуйтеся.